Попри от кількісну перевагу ворожої армії, ну, на всіх напрямках, да, буквально в кожній компоненті озброєння, ну, беззаперечно, мабуть, найбільшу загрозу становить ворожа штурмова тактична авіація. Е, спершу наші атакамси добряче попрацювали і змусили росіян відтягувати свої аеродроми подалі в тил, щонайменше за межу триста кілометрів. Тепер от українські далекосяжні ударні безпілотники теж вишуковують буквально щодоби, да, цілі і влаштовують агресору бавовну, але от всього цього все одно для переваги у повітрі, ну, поки що, принаймні, замало. Повітряним силам вкрай потрібні літаки, далекобійні е, ракети до них та захищені системи зв'язку. І от схоже, що, ну, обережне таке світло в кінці тунелю почало з'являтися. Напередодні буквально міністр оборони Франції заявив про те, що в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року нібито Україні мають передати багатоцільові французькі винищувачі четвертого покоління. Окрім цього, кілька країн одразу заклали у свої пакети допомоги сучасні керовані авіабомби і далекосяжні снаряди. Та от чи вистачить всього цього навіть, аби Україна бодай спробувала досягти переваги або паритету у небі, досліджував кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
На крок ближче до безпечнішого неба. Минулого тижня, ймовірно, що український еф шістнадцять вперше збив у небі над Донеччиною російський Су тридцять чотири. Автори відео наполягали, влучання ракет відбулося саме у момент, коли ворожий винищувач скидував каби на українські міста. Офіційного підтвердження саме такого сценарію не було. Водночас військові експерти схиляються до думки, що саме еф шістнадцять вказав на місце екіпажу ворожої сушки. Пояснення просте: очі у Су тридцять чотири добре бачать лише на відстані максимум дев'яносто кілометрів. Радари ж еф шістнадцять аж на сто п'ятдесят. Тому українські пілоти цілком могли виявити російський літак, здійснити пуск ракети та відійти на безпечну відстань непоміченими. Втрата для окупантів суттєва, але поки, на жаль, не критична.
На двадцять другий рік Росія мала близько тисячі триста вісімдесят вісім літаків тактичної авіації. А з цих літаків близько тисячі могли бути задіяні для бойових дій на території України. Щоб розуміти, наскільки свіжий авіапарк був, близько шістсот вісімдесят літаків було випущено з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять другий рік.
За інформацією Генштабу, від лютого двадцять другого року З С У перетворили на брухт триста шістдесят дев'ять російських літаків. Санкції теж діють, і західні комплектуючі для побудови нових літаків у московитів тепер дефіцит. Але від шести до тридцяти літаків щороку московити таки спроможні будувати.
Приблизно ескадрилью Су тридцять п'ять Ескадрилью Су тридцять чотири, якусь кількість Як сто тридцять, Су п'ятдесят сім. Загалом це до тридцяти на рік.
Кількість українських бойових літаків природньо ніхто не оприлюднює, та спираючись на інформацію з відкритих джерел, можна припустити, що їх на бойовому чергуванні, можливо, трохи більше сотні. І цього, вочевидь, замало, аби повністю закрити небо над Україною. Втім, не маючи іншого вибору, українські повітряні сили прагнуть долати кількість ефективністю.
Якщо а, ми отримаємо більш далекобійні АІМ сто двадцять Сі, АІМ сто двадцять Ді, а, особливо Ді, це сто вісімдесят кілометрів знищення повітряної цілі. Жоден російський літак не зможе щось протидіяти а, такій відстані знищення об'єкту.
Для якісної ситуативної обізнаності у повітрі українським пілотам, зокрема еф шістнадцять, вкрай необхідні літаки дальньої радіолокаційної розвідки, обіцяні Швецією, які ми поки не отримали. Такі літаючі радари можуть засікати ворожі літаки на великій відстані і передавати пілотам еф шістнадцять точні координати цілей. Ті, своєю чергою, зможуть вимкнути радари і перетворюватися на невидимки для ворога. Також Україна запросила у Заходу захищену систему передачі інформації Лінк шістнадцять, яка допомогла би бачити ворога приблизно так само далеко і надійно зашифровано, як це роблять ті ж таки авакси.
Треба активувати питання щодо надання Лінк шістнадцять, тому що це дуже важливо. Петріоти, ті ж самі Хаймарси, ті всі, вся система, які можна об'єднати протокол Лінк шістнадцять, вони мусять бути об'єднані цим протоколом.
Поки ж нам у дуже невеликій кількості передали лише еф шістнадцять. Водночас міністр оборони Франції Себастьян Лекорню оголосив про передачу Україні багатоцільових винищувачів четвертого покоління «Міраж дві тисячі». Вони повинні надійти у першому кварталі двадцять п'ятого року. Аби зрозуміти значущість цього, достатньо пригадати, що саме «Міраж» став єдиним літаком у світі, який у повітряному бою зміг збити еф шістнадцять.
Хочеться, щоб ці літаки використовували місії е- далекобійних ударів, тому що ракети Storm Shadow, Scalp у нас є, точніше, Scalp у нас є. Storm Shadow, хочеться, щоб Storm Shadow ще були, які працюють на п'ятсот шістдесят кілометрів.
Для встановлення бодай паритету у небі Україні потрібно мати ту таки обіцяну Швецією пару повітряних розвідників «Авакс», п'ять-шість ескадрилій, еф шістнадцять та хоча б одну ескадрилью французьких «Міражів». Ясна річ, разом із відповідним далекобійним озброєнням. Та найголовніше, і тут одностайні аналітики з військовими, потрібне зелене світло на удари по ворогу на його ворожій російській території. Віталій Афанасієнко, Денис Чиж, Роман Сищенко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Сергію, міражі додадуть щось суттєве? Або навіть, знаєте, я от запитаю так, що у першій половині двадцять п'ятого року міражі щось, на щось зможуть вплинути, щось змінити?
Ну, я би не розраховував, скажу чесно, тому що все ж таки загалом і весь наш навчальний процес, і наша льотна інфраструктура були повністю заточені під еф шістнадцять, і це, в принципі, правильно, тому що і весь склад, тобто ми ж говоримо не лише про пілоти, але й про і обслуговуючий персонал, так, і про програмування, тобто ми говоримо в першу чергу про зброю.
Угу. Обслуговування, ремонт.
Тому що сам по собі літак – це лише є платформа. Головне є та ракета і ракетно-бомбове навантаження, яке він може нести. Тобто, і, умовно кажучи, ракета, вона програмується ще на землі, і далі вже літак виконує, ну, досить таку функцію лише транспортування. Тому, безперечно, що тут треба дивитися, яке озброєння буде до цих міражів і, і питання в кількості, звичайно.
Наскільки можна говорити про те, що з наявним рівнем технічних можливостей Україна зможе воювати з ворожою авіацією за допомоги Б П Л А?
Знаєте, ніхто не говорив, ніхто не міг повірити, що можна буде збити Орлан або Залу дроном. І те, що роблять наші сили безпілотних систем, власне, і те, що роблять, ну, фактично, от прямо зараз тут в Україні те, що робиться, наскільки дрон зможе, може змінювати, дешевий дрон як засіб ураження, може просто змінювати все поле бою. Я думаю, що, звісно ж, це не станеться завтра, але в перспективі ми за такою динамікою дійсно матимемо спроможність для ураження, ну, в тому числі і літаків.
Чи вийде от розбити московицьку авіацію у небі за допомогою дронів, та чи існує перспектива нарешті знищувати російські каби, що дуже важливо, да, у польоті? Моя колега Наталя Нагорна мала нагоду і запитала про це от командувача сил безпілотних систем Героя України полковника Вадима Сухаревського. І відповідь одного з найдосвідченіших українських бойових офіцерів, відверто кажучи, серйозно надихає.
Чи може Б П Л А, скажімо так, протидіяти авіації? І все? Я скажу, що так. І двадцять п'ятий рік для нас стане знаковим. Будь-яке глибинне ураження, досягнення наших цілей, воно буде йти паралельно з ракетним процесом. Так? Тобто, чим швидше, чим швидше ми зробимо наші Б П Л А, чим маневренішими і розумнішими ми їх зробимо, тим краще будуть наші результати. Тому саме якраз ставка на реактивну тягу і ті реактивні засоби, які у нас сьогодні є, в тому числі можуть бути використані і проти каба, і проти авіації, тому що воно не просто швидше, так, якби, а воно швидке і ще й системою наведення. Воно вже є, от, але тут же ж дуже багато складових. Це треба провести, цей шлях треба пройти. Тобто ми маємо зрозуміти плюси і мінуси, ми маємо тестувати. Врешті-решт ми маємо закупити, виділити кошти і зробити. А потім ще ввести в це в практику. А це, скажімо так, серйозний виклик.